Дякую, що обираєте наш канал і довіряєте нам. А я з радістю представлю наступних гостей нашого ефіру. Це Анна Кісіль, голова Світової ради культури Світового конгресу українців. Доброго вечора. І Ірина Ключковська, директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків із діаспори Національного університету Львівська політехніка.
Добрий вечір.
Вітаю.
Дякую.
Отож, Світовий конгрес українців разом із вашим інститутом, пані Ірино, в партнерстві проводить спільні заходи з нагоди п'ятдесятиріччя Світового конгресу українців. Знаю, що стартував цей проект ще двадцять шостого лютого, так, у Торонто. Отож, далі він мав мандрувати світом, де ви вже побували і хто був саме.
Добрий вечір всім. Користуючись нагодою, хочу передати вам вітання від багатомільйонної української діаспори із цілого світу. А сьогодні це є понад двадцять мільйонів українців, які проживають за кордоном. І хочу розказати дещо трошки про ес ка у, тому що раніше це був Світовий конгрес вільних українців. І він був заснований на першому конгресі в Нью-Йорку. Це було в листопаді з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада шістдесят сьомого року, де сімнадцять країн світу, і тоді було тисячу сто, тисячу три делегати, які вирішили об'єднати і створити таку міжнародну координаційну надбудову, яка буде керувати, власне, громадськими організаціями в цілому світі. І з того часу, я так бачу, що вже пройшло п'ятдесят років, це є такий круглий ювілей, де ми збираємося всі в Україні. І ми цього року мали відзначення вже в Торонто, як ви сказали, це відбулося двадцять шостого лютого, і ми будемо мандрувати по цілому світі. Але в серпні місяці ми приїжджаємо, власне, в Україну.
Так.
І я думаю, що <laughs> про ті події, які будуть відбуватися в Україні, пані Ірина розкаже.
Отож, пані Ірино, давайте розкажіть, що визначено ко- координатором для всіх ось цих подій, які відбуватимуться саме у Львові в серпні.
Дякую. Почесно, але дуже відповідально. Бо, знаєте, хочу ще таке зазначити, що в зв'язку з тим відзначенням ми бачимо все-таки, як міняється наша країна. Ще пару років тому пані Анна Кісіль, яка є частим гостем у нас, це було провести дуже складно. Ми провели самотужки наш інститут, чотири великі конгреси, але нам, за винятком Національного університету Львівська політехніка, практично ніхто не допомагав. Зараз ситуація змінилася. Я буду говорити про Львів і про Львівщину. Створений загальний організаційний комітет, який очолив голова Львівської обласної державної адміністрації пан Синютка, до якого ввійшли видатні діячі культури, ректори університетів. Окремо хочу сказати про ректора Львівської політехніки, який докладає чимало зусиль для того, щоб це відбулося на належному рівні, бо значна, я б сказала, левова частина всіх заходів буде відбуватися саме в цьому університеті. Для телеглядачів я хочу показати ось ем, програму загальних наших відзначень, загальних наших святкувань. Це ще гаряча з видавництва сьогодні.
План заходів назвемо так.
І, і якщо ви е, заходите, е, дозволите, я дуже коротко, як анонс, як своєрідна реклама, як заклик до львів'ян і мешканців Львівщини, я хочу деякі, про деякі заходи дуже коротко сказати.
Будь ласка.
Офіційне відкриття Днів української діаспори відбудеться двадцять сьомого серпня сімнадцятого року у неділю на площі біля пам'ятника Андрею Шептицькому, на площі Святого Юра. Воно продовжиться в архікатедральному соборі Святого Юра божественною літургією. На двадцяту годину ми запрошуємо гостей, які приїдуть, сподіваємося, з п'ятдесяти країн, які мають громади свої і є складовими Світового конгресу українців, до Львівської політехніки, де відбудеться гала-вечір, відкриття виставки, над якою наш інститут працює впродовж цілого року. Вона називається «п'ятдесятиліття Світового конгресу українців». І це мандрівна виставка, з якою ми плануємо їздити Україною і зустрічатися з молоддю. Нам дуже важливо, щоб молодь довідалася більше про Світовий конгрес. двадцять восьмого числа ми маємо велику конференцію «Світовий конгрес українців» і далі європейський контекст. І нам дуже приємно, що Світовий конгрес українців визначив Львів як знак ідентифікації нас, України, як європейської держави для проведення цієї складової саме у Львові. <clears throat> До нас зголошені дуже серйозні люди за кордону, це і президент Світового конгресу українців, і там і рада директорів, і очільники громадських організацій з боку України, це віце-прем'єр України з євро, з євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе, це міністр освіти Лілія Гриневич, це наші народні депутати, вони вже всі дали підтвердження.
Інтеграції.
Це буде цікава розмова, це буде цікава дискусія з очільниками громадських організацій. У нас відбудеться також урочиста акція «Шана героям». Ясна річ, що люди, які приїхали з цілого світу, хочуть вклонитися могилам героїв, тих, що загинули впродовж воєн, на жаль, їх було багато, і нашої теперішньої війни. Це величезне поле поховань. Акція «В саду світового українства». Українці разом, майбутнє за нами. Саме таке гасло вибрала, вибрав Світовий конгрес українців для проведення своїх акцій. Це і ми завітаємо до пам'ятника Тарасу Шевченку. У нас готується відкриття виставки творів митців діаспори в Національному музеї. І завершиться це величне відзначення Урочистою академію з нагоди п'ятдесятиліття в оперному театрі Ремінісценції ю ей за участю провідних артистів і самодіяльних, і професійних від української діаспори.
Коли саме і де можуть наші глядачі переглянути ось цю програмку, ці анонси?
Вона є на сайті нашого інституту, вона буде оприлюднена і на сайті обласної адміністрації, і на сайті Львівської міської ради. Вона зараз є в інтернеті, в соціальних мережах. Нам би дуже хотілося, щоб львів'яни прийшли масово і послухали, послухали тих людей, які роблять великі і величні, я не боюся цього слова, справи для України за межами України.
Пані Ірино, ви акцентували на молоді. Знаю, що студенти-журналісти вашого навчального закладу долучалися до святкових заходів і робили відеоролики. Ми маємо деякі з них «Молодь про Світовий конгрес українців». Отож, будь ласка, увага на екран.
Світовий конгрес українців є міжнародною координаційною надбудовою українських громад у діаспорі, що представляє інтереси понад двадцяти мільйонів українців. Ес ка у має понад сто двадцять членів організацій та зв'язки з українцями у п'ятдесяти трьох країнах світу. дванадцятого-дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого році у Нью-Йорку на першому конгресі було створено Світовий конгрес вільних українців.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року тисяча три делегатів із сімнадцяти країн та багато гостей зібрались в найбільшій залі Гільтону на перше пленарне засідання Світового конгресу вільних українців.
З цієї нагоди перший президент ес ка у отець доктор Василь Кушнір заявив: «Ми документуємо перед світом непохитну волю українського народу до відновлення його суверенної соборної держави, маніфестуємо солідарність української спільноти у вільному світі, об'єднуємо всі сили українців для органічної співпраці, прокладаємо шлях до скріплення і розбудови всіх ділянок життя української спільноти у вільному світі». З проголошенням незалежності України розпочинається новий етап в історії України та в діяльності ес ка ве у, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року змінює свою назву на ес ка у – Світовий конгрес українців, щоб заявити про вільний статус української нації та утвердження української держави. З цією метою діючий президент Світового конгресу українців Евген Чолій, який був обраний на цю посаду у дві тисячі восьмому році на п'ятирічний термін та переобраний на другий термін у дві тисячі тринадцятому році, та члени проводу ес ка у відвідують українські громади та зустрічаються з владними структурами понад тридцяти країн світу та України.
Отож бачимо, що за рахунок таких проєктів молодь долучається до проголошення Світового конгресу українців, і тим самим ви інтегруєте в їхнє знання того, що таке ес ка у. Отож, давайте розкажемо нашим глядачам, де найактивніша світова діаспора Світового конгресу українців.
А я думаю, що українці, де би вони не були, вони завжди є активні. Але на сьогоднішній день по статистиці десь мільйон двісті чоловік проживає в Канаді. І це є потужна досить діаспора, яка пережила і, і проживає далі чотири хвилі імміграції. І люди далі їдуть в Канаду і вливаються в це суспільство. Я вам тільки хочу сказати, що Світовий конгрес українців є присутній в п'ятдесяти трьох країнах світу. Я назову тільки одну як приклад – Канада. В Канаді ми маємо Світовий конгрес українців Канади. І він є присутній в кожному великому місті, починаючи від Ванкуверу, Віндзору, Гамільтону, Торонто. І Торонто, місто, де я проживаю, от у нас є Конгрес українців Канади, відділ Торонто. Він в себе включає п'ятдесят три організації, включаючи і молодіжні організації, і, і великі організації, яким вже є по сто років. Так що це є така велика гілка, таке велике дерево, яке об'єднує всіх українців. А, я скажу, що починаючи від народження і закінчуючи похилим віком, українській діаспорі є створена така мережа послуг, де ми маленьких дітей виховуємо в українських традиціях, українській культурі, для того, щоб вони не забували свою мову, не забували своє коріння. Ми маємо українські садочки, ми маємо школи, де діти вивчають українську мову і отримують навіть кредит для поступу у вищі навчальні заклади. Це з української мови. І е, я думаю, що про канадську діаспору знають багато, але, власне, з цим святкуванням п'ятдесятиріття ми хочемо, щоб українці України більше довідалися, що таке саме є Світовий конгрес, як він працює, як він бореться за нашу державу, як він відстоює інтересів і обороняє їхні права і свободи в цілому світі. І ми хочемо показати світу, що якщо ми є всі разом, недаром ми вибрали таке гасло «Українці разом, майбутнє за нами». Так що в єднанні є наша велика сила. Ми будемо переконані.
Переконана, що нас зараз і бачить діаспора за кордоном, тому, думаю, не зайвим буде наголосити, які заходи відбудуться в світовому масштабі у п'ятдесятиріччі.
Так, напевно. А, власне, як ми закінчимо наші всі заходи, які відбудуться у Львові у серпні місяці, зразу ми переїжджаємо до Нью-Йорку. В Нью-Йорку відбудеться велика наукова конференція. Далі наступна конференція, вона буде відбуватися в Аргентині, так само у вересні місяці. Потім ми будемо мати нашу наукову конференцію в Бельгії. І закінчуємо ми наші святкування так само, як починали в Торонто. Буде велика наукова конференція, це буде десятого листопада в Торонто.
І потім заключний такий закінчення святкувань п'ятдесятиліття С К У, величавий концерт, який буде відбуватися в Торонто.
Я дякую вам за участь. Думаю, що ми цією передачею продовжимо серію зустрічей з вами і з іншими представниками Світового конгресу українців. Дякую, на все добре. З глядачами не прощаюся, зустрінемось за мить.
Дякую. Дякую.